Всім доброго дня! Знову з вами. На вулиці, як бачите, хмарно. Таке, знаєте, було зранку вроді сонечко, так гарно, все. Потім почало гриміти, заходити. Це вже дощик прокрапав і такий невеличкий, але все одно ж прокапало. Але обіцяють більший. Ну, сподіваюся, що до роботи я дійду, поки закінчу працю свою, вже і закінчиться дощик. Ну, так показує по погоді. А як уже буде, то вже як буде. Що у мене? У мене все добре. Приготувала сьогодні рецептик. Дуже цікавий і дуже смачний. Так що, хто спробує, той дізнається, що це дійсно смачно. У мами все добре. Казала, сьогодні в них хмарно, але тепленько. Навіть уже оце після обіду, так каже, взагалі так дуже, каже, потеплішало і все. Ну, я дивилась по погоді, обіцяють такі теплі вже дні. Дасть Бог, щось посходить на огороді, щось буде більше. А що не посходить, то прийдеться досаджувати. Ну, нічого. А так все добре. Настунечка була на вихідних. Сьогодні в неї вже послідній день, завтра вже на працю. Зараз вона буде дуже довго працювати. 8 днів, казала, чи що підряд. Ну, воно там різні зміни, але все одно. Вікусічка, завтра в неї випускний, так що будемо чекати відео. Сподіваюся, зніме мама. Побачимо завтра нашу зірочку <laughs> і вам покажу. Ви знаєте, я щось так, ну, сьогодні так вночі погано спала і щось так думала, як от вона була малесенька, як вона так швидко пішла в цей садочок. І, ну, толком вона в цей садочок і не ходила, бо то хворіла, то такі обставини в країні, і воно це все таке. Ну, але все одно дуже швидко пролетів час. Це в неї вже 7 червня буде день народження, буде 6 років. А 17 червня це для нас дуже страшна дата. Не стало нашого Сашуні, і це вже буде 5 років. А ви знаєте, так як вроді це сталося сьогодні, там вчора. Так все це воно болісно. Так, ну не будемо про сумне. Все буде добре. Жити треба далі, як я завжди говорю. Як би не було нам тяжко, нічого ми не зробимо.
Що ще в нас новесенького? Ви знаєте, нема нічого. Оце працюю, бігаю туди-сюди. І так день проходить і вже до вечора. Уже сьогодні ось середа. Не успіла, це вже буде ось вихідний. Але на вихідних обіцяють гарну погоду, то я сподіваюся, що кудись підемо погуляємо. Ну, а зараз я буду йти собиратись на роботу. А вам тихого вечора я бажаю і тихої ночі. Бережіть себе, здоров'я вам і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо котлетки, але дуже по цікавому рецепту. Так як ми любимо, щоб було швидко, просто і смачно обов'язково. Так, взяла, в мене тут фарш свино-курячий. Так, беремо, у мене тут 5 скибочків хліба, я обрізала. Ви знаєте, скажу так, як вдома батон, то так трішечки там обірву, а так і не обриваю. А тут таких батонів немає, тому взяла звичайний такий, воно як і нарізаний хліб, але схожий до нашого батона. Ну, я його інколи використовую для котлет. Так, беремо хліб і заливаємо не водою, не молоком, а правильно, томатним соком. Я взяла томатного соку. Я вам казала, що я купляла. У мене він є. І цей хлібчик так. Цей він зараз трішечки постоїть в нас. Намочимо так. Пропорції я вам напишу. Скуштуєте, це дуже смачно. Так. Все, хай постоє. А ми з вами тим часом беремо наш фарш, перчимо його. Додаємо сюди сіль. Сіль зараз така, ви знаєте, я тут трішечки приспособилася. У нас трошечки інша, тут теж інша. Взагалі, ото, як була ота Артем сіль, саме краще. Так, кидаємо сюди одне яйце. Так, сюди додаємо смажену цибульку. Я цибульку посмажила на невеликому зовсім кількості жиру. Зовсім трішечки. Ще додаємо солодку паприку. Та пів чайної ложечки нам достатньо буде. Так, беремо наш хліб Тут він майже ж немає так, ну, його багато. Я напишу, я ж сказала пропорцію, то тут вижимати немає чого. А так треба віджати трішечки. Ну, трішечки одіжмемо, щоб був він у нас такий. Ну, якби вдома, то можна було б перемолоти через м'ясорубку, так як у мене тут немає. Я буду дрібушити це все руками. Отак. Ну, трішечки одійшло, бачите, соку. Так, тепер беремо так, хліб наш сюди додаємо. Зразу можна ложкою перемішати, а потім, звичайно ж, руками. Як по-іншому просто не виходить так. І так як на звичайні котлетки, ми беремо, відбиваємо фарш обов'язково. Хвилиночок 5 повідбивати, щоб добре вони в нас трималися. І будемо смажити. Щось я за малу миску, напевно, взяла. <laughs> Ну нічого. Відбили. Тепер беремо сухарі паніровочні. Так, ну і берете, які ви захочете котлетки робити, якої величини. Я так цей буду робити такі подовгості і невеличкі. І так, паніровочні сухарі. І так, на дощечку буду викладати. Можна робити, <clears throat> якої ви хочете форми. Можете довгенькі, можете кругленькі. Зараз як нароблю, то я вам покажу вже. Отак. Я не дуже великі роблю. Я от, якщо чесно, не люблю великих котлет. Правда. Ну, то така, що сама більша котлета, це в мене із київська. Та я вам вже показувала рецепт, то є у мене на каналі. Кому цікаво, хай пошукає і зробить. Отак. Ось такі в нас котлетки вийшли. Ставимо на вогонь сковорідку і будемо смажити з вами. Ось так я їх поклала. Смажаться з одного і з іншого боку. Я не на дуже великому вогні їх смажу. Покажу вам уже кінцевий результат. Поки наші котлетки смажаться, ми з вами зробимо зараз соус. Беремо редиску. Я пропорції вам писати не буду, я взяла вам 4 штучки. Такі крупненькі вони в мене, не маленькі. Ось такі. Натираємо їх.
Коли ви натерли, візьміть трішечки її, відіжміть, щоб не було лишнього у вас соку. Ось така вона в мене вийшла. Так, беру, натираю чесночок. Один зубчик. Тепер перчимо трішечки, я небагато додаю перчику. Сіль за смаком. Так, додаємо, беремо йогурт, любий, який у вас є. Можна і сметану. Я 2 ложки сюди кидаю, якраз буде добре. Так, і нарізаємо нашу зелень. Завжди нарізаю тільки кріп. Люди є ріжуть і петрушку, я тільки кріп. І додаємо в наш соус. Беремо це все, перемішуємо. Наш такий соус до котлеток буде готовий. Любите більше, рідший соус, можете більше додати йогурта. Це все за вашим бажанням. Я люблю, щоб такий був і не рідкий, і не густий. Зараз подивлюсь, може ще. Я і так 2 ложки додала. Зараз, може, ще 2 ложечки додам, і буде якраз те, що треба. Отак. Ось дивіться, який вийшов у мене соус. У мене тут таких соусниць немає, тому я вам показую в стаканчику. Він у мене густенький, я ж кажу, а ви, якщо хочете, можете додавати більше йогурту, і буде у вас більш такий рідкіший. Чекаємо зараз котлетки і будемо обідати. Ось такі вийшли у нас котлетки. Дивіться, я їх смажу, ще раз повторюю, на невеликому вогні. Ось беру цей соус і буду смакувати. Це дуже смачно, дуже. Я вам говорю. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Зараз вам покажу, які вони всередині. Гляньте. Просмажились, все, соковиті, м'якенькі. Так що була рада поділитися з вами так смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.